В травні 2024 року було серйозно внесено зміни до порядку вручення повісток, оповіщення населення, виклику їх до ТЦК. Було більш формалізовано такий підхід, і тепер на сьогодні не може просто на коліні виписати там особа, яка представляється працівником ТЦК, забрати особу, яку підозрюють в ухиленні від військової служби насильно. Це не допускається. Рекомендується мати з собою витяг із бази даних «Резерв Плюс». Це можна сформувати або в Дії, або з «Резерв Плюс» її отримати, про те, що ви дійсно оновили свої анкетні дані в ТЦК. І на вимогу працівників поліції або вимогу працівників ТЦК їх надати. Я рекомендую перевірити спочатку посвідчення у тих осіб, які вимагають від вас ці документи, записати або запам'ятати те прізвище і посаду тієї особи, яка від вас вимагає ці документи. І в 90% випадків це зразу призведе до того, що ця вся процедура буде відбуватись відповідно до вимог закону. Також я нагадую, що процес вручення повісток, він передбачений постановою Кабміну, порядок їх вручення, вони мають певний вигляд, вони мають бути сформовані лише із електронного застосунку «Резерв Плюс» за допомогою відповідно підписані відповідною посадовою особою або керівником ТЦК, або його заступником, якому делеговані такі права. І вона має бути внесена в реєстр, ця повістка, і її можна потім буде перевірити. Особа, яка відмовляється від вручення повістки, дійсно може бути адміністративно затримана, але може бути затримана лише працівниками поліції, не працівниками ТЦК. А працівники поліції, які здійснюють адміністративне затримання, зобов'язані скласти відповідний протокол про затримання. Якщо такі дії не відбуваються з боку працівників ТЦК або поліції, це має ознаки дійсно зловживання правами і в подальшому можуть бути оскаржені такими громадянами. В Україні є, скажімо так, різні види розшуку. Є розшук за кримінальними провадженнями, є розшук безвісно зниклих осіб, наприклад, або розшук осіб при здійсненні там цивільного провадження якогось судового і так далі. Той розшук, про який говориться при перевірці документів, нібито розшук військовозобов'язаних, він не зовсім той розшук, який передбачений законодавством, це просто, скажімо так, сленг працівників ТЦК, тобто ця особа підлягає уточненню якихось даних і має бути викликана до ТЦК. Їй повинна бути вручена повістка. А от якщо вона відмовилась отримати цю повістку, то тоді її, звичайно, працівники поліції можуть затримати і доставити до ТЦК. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і розумійте, що діяти треба в межах закону, і тоді не буде ніяких проблем.